Прибери пальчик. Доброго дня, браття та сестри. З вами знову поціновувач рибних котлет. Буква К. Котлети. І це знову огляд на такий треш, як Тіндер. Ой, не знаю, на що це було, але я думаю, ну треба якось розважити контент свій. А то вам їжа може вже набриднути. Ну, мені хавать ніколи не набридне. <laughs> Але, ну, треба ж якось різноманітнити свій контент. Я вже робила на дайвінчик хлопців, тестер дівчат, і зараз буде Тіндер теж хлопців. Чесно, це треш. <laughs> Більшість з тих, хто там є, це мужики, які звалили в Польщу, шукають дівчину в Україні, щоб оплатити їй теж поїздку в Польщу і жити там. Тобто там одні ухилянти або якісь відверті дебілоїди. <laughs> Ну, є й нормальні, до речі, є й нормальні, але таких 1-2%. Далі. Микола, 22 роки. 28, не 22. <laughs> Це, до речі, анкета мого друга, який мене лайкнув і спитав, чому я зарігалась на Тіндері. <laughs> Я так проорала з його фоток, це просто капець. В діапазоні 4 кілометрів. Біжу 10 кілометрів для ЗСУ. Війна не зупиняється. В інстаграмі весь день сиджу. Війна не зупиняється. Да, Микола, Микола, саме так. <laughs> Несерйозні стосунки. Боже, коротше, яка крінжа. Я думала, в цього Миколи взагалі-то є серйозні стосунки. Ну це ладно, це вже особисте життя Миколи. Да, Микола? Ладно, скільки треша твориться в моєму житті, це просто капець. Далі. Живу в Таиланде. Ищу девушку, вместе с которой будем вместе вести онлик. Зарабатывать много, путешествовать по всему миру. Ну і ви побачите повний скрін. Серйозні стосунки. Оце сучасні серйозні стосунки, браті та сестри. Якийсь тип валить з України, по-перше, живе в якомусь Таїланді і шукає собі дівчину легкої поведінки. Ну, оце ідеали людей зараз. Поїхали далі.
Колись жага бути не таким, як всі, затьмарила просте людське життя. Приймати себе – найвища людська цінність. Ненавиджу категоричність. Трогаю траву. Живу. Спектр інтересів максимально широкий. Від гік тем до спортзалу, від квантової фізики до дискусії про вплив космічних тіл на міжнародні відносини. 1,69 м, NDA в ЗСУ. 26 років. О, блін, я просто. Знаєте, браття та сестри, я не розумію людей, які цим можуть навіть пишатись чи це про себе писати. Це огидно. Гік тем до спортзала. Чел квантової фізики. Знаєте, подивився на Ютубі відео, типа вступ до квантової фізики, узнав там, що таке бозон Хіггса. І думає, що він капець який умний, з ним завжди можна про що поспілкуватись, а ще він травокур, то це прям взагалі унікальний, такий, не такий, як всі. Дебіл, коротше. <clears throat> Поїхали далі. Хочеш обеспеченного? Обеспечь. Що за крінж люди пишуть? Знаєте, я розумію, якби це типу написав челік, якому, ну, там 19 років, він жартує там. Типу 25 років. От в такі часи, браття та сестри, ми живемо. У мене питають, чому я сігма, да? Та бо <laughs> 99% це якісь отбитые дебіли просто. Це просто капець. І знаєте, що саме обідне? Що просто легендарні люди, просто унікальні, розумні, вони гинуть зараз, вони борються за Україну. А такі дебіли, які пишуть якісь крінж і думають, що капець, я такий забавний челік, живуть в Києві, кайфують або в Польщі. Я не написав, де він, але, типу, напевно, в Польщі. Далі, коротше, анкета якогось турка. Це просто капець, братья та сестри. Я ищу серьезные отношения со строгой, жесткой госпожой, доминантную девушку-курильщика в постели. <laughs> Что это? Я не раб. Я не раб! Пушистая девушка в обычной жизни, когда мы в Эгейское море, солнце, пляж, плавание, гуляем, едем. И хочет провести со мной остаток лета на море в Турции до октября. Кровать, она может быть дикой, без проблем. Я хочу жить вместе. Я сейчас в Турции, я турок. Я не курю, но я предпочитаю курильщику девушку, <laughs> которая курит обычную сигарету, а не электронную. Море всегда море. <laughs> Боже, какая крінжа. Ви прикиньте, какая-то, типу, дівчина в Україні, ну, такі є, їздять в Дубаї і зрозуміло, що вони там роблять.
От ви уявляєте, от є дівчата, які реально на це погодяться, їм потрібні гроші. Ну, коротше, є дівчата, які реально на це їдуть, заробляють гроші, потім приїжджають сюди і розповідають, типу, як їм важко живеться, що в країні війна і все таке інше. Я не розумію, в чому взагалі тоді сенс існування нормальних людей, якщо більшість це якісь дебіли, які на всі твої старання кладуть фіг, і їм важливіше, типу, лише своє життя, лише свої там секундні удовольствия і все таке інше, типу. Я бачу, що більшість вже змучилась від новин, типу, і всього такого, але, ну, всі змучилися, що. Ну, коротше, ну, я не розумію, блін, тупорилі, не буду вже матюкатись, турки, які беруть українок. Ще ті дівчата, які йдуть за цих турків, блін, боже, це така крінжа. Типу, це просто крінж. Без пояснень. Я, знаєте, я вже чекаю хейт, типу, бо я знаю думки всіх більшості людей, <laughs> і вони не такі, як у мене. Я вже чекаю засуджень від багатьох. Жінка – це скарб, про який зняли стрічку «Скарб нації». Хелікоптер. Астролог, таролог, темщик, криптоінвестор. Я надіюсь, що цей пацан пожартував, бо якщо це реально він про себе написав, то це... Просто, знаєте, по пунктам, чому не можна з людиною спілкуватись, він це написав. Астролог, таролог, темщик. Я, чесно сказати, я не сприймаю всерйоз цю астрологію і все таке інше. Для мене людина – це людина. Вона виховується в певних умовах і в неї формується певний характер. Чел чисто таролог. Ну, <laughs> це просто, ну, для мене чоловік це, типу, як от особистість, яка, знаєте, має забезпечувати сім'ю, там, охороняти, там, бути з холодним розумом постійно, там, ну, тип таролог. Нагадую вам, що в мене є телеграм-канал, в якому я пишу про свої кризи, всякі веселощі, всякі смішки, горішки. Це обов'язково, бо деколи я роблю дуже важливі збори для свого батальйону. Бажано, щоб ви були підписані і, якщо що, допомагали копійкою. До речі, щоб підтримати канал поціновувача рибних котлет, ви можете подивитись в опис відео, і там є банка на підтримку каналу, де ми платимо нашим операторам з цього. Так, погнали далі.
Не суха і не жирна, але щоб було в що вчепити, щоб не малювала лице і не фарбувала волосся, бо запах ненавиджу, щоб не мала інтиму з мужиками, щоб була вірна, щоб не циганка і не таджичка, щоб вміла готувати та не встидалась робити по господарству, щоб була християнкою і ходила до церкви. Що ще казати? Щоб не пила і не курила, щоб не вдягала короткий спідник, щоб пшикала після себе в туалеті і мила руки. <laughs> Боже, ну крайне це вже перебор. <laughs> Це просто, типа, знаєте, список. Це просто список какого-то пиздеца. Типу, я уявляю, що там сидить, знаєте, такий скуф, який, типу, чистить зуби раз в 3 тижні, там, ходить на завод, там і п'є півас, і, типу, такий, ну, щоб не ходила в коротких спідничках, щоб ходила до церкви, прибирала за мною. Пропонуєш щось взамін робити, тип, а поки що я бачу, що людина не знає, де ставити коми. Блін, я просто не розумію, типу, як такі люди існують? Що в них в головах знаходиться? Щоб не циганка і не таджичка. З тобою взагалі хоч хтось спілкується? Зрос. Окей. Погнали далі. Я не знаю просто, як це коментувати. Мене часто питають: Саша, як знайти свою любов? А хуй його зна, я ж не Саша, але можу щось розказати про себе. Люблю пузату хату, англійські бари і ресторани грузинської кухні. Поруч із гарними дівчатами відчуваю себе щось на кшталт стільця. Так що, коли ми будемо довго гуляти і в тебе втомлюються ноги, ти завжди можеш сісти мені на обличчя. Осознанные, взрослые, самодостаточные личности, наверное, здесь не сидят. Кроме меня, конечно. Батьки питають, ПРК, чому в тебе досі немає хлопців? <laughs> Так же хлопці, які є. Ваня, 25 років. 25 років. От таке. Такі, знаєте, жарти, які я бачила на Дайвінчикі років 6 назад. Тобто люди не змінюються, вони просто виростають і ніяк не міняються. Бо вони живуть, знаєте, в тепличних умовах. От щоб людині якось розвиватись, треба ставити себе завжди в такі умови, де тобі якось може бути трохи некомфортно, трохи цей. Тоді ти будеш якось розвиватись. Коли ти просто сидиш, там працюєш на офісі, там працюєш якимось айтішником і просто граєш в компік, літом їздиш в Карпати на 2 тижні, то, ну, бро, я не скажу тоді, що ти цікава особистість. Ти маєш чимось цікавити. А коли він ще ставить ось ці крінжові смайлики, то, ну, це просто капець. Отакий поціновувач рибних котлет. До речі, скоро буде огляд на книгу, тому бажано вам за неї шарити.
Браття та сестри, я вже почала її читати «На Західному фронті без змін». Ремарк, я обожнюю Ремарка, якщо чесно. І я вже почала її читати, і я думаю, о, жиза, жиза. Ну, коротше, ця книга. Ладно, я вже зараз <laughs> почну на неї огляд робити. Шикарно, чекайте на неї огляд. Тому на цьому відео закінчується. Не забувайте підписуватись на інстаграм, на телеграм-канал. Якщо ви хочете продовження подібних відео на дайвінчик, тестер хлопців чи дівчат, пишіть в коментарі, що ви більше хочете. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і все буде добре.